Ми такі красивезні підхвати отримали магнітні. І тепер прикладаємо і любуємося, підбираємо, до якої шторки який більше підійде. Дуже гарно підходить до бархатної штори, яку я вам давненько не показувала. Бархатна штора – це штора, яку не потрібно прасувати після прання, яка взагалі не пропускає світла, яка додає затишку і тепла у вашій оселі. Показую вам швиденько по кольорах, нагадую, бо давненько вам не рекламувала їх. Є в наявності колір бірюзовий, зелений, такий бутилочний, сіровато, такий голубий, більше можна сказати, голубий колір, чорний колір, так, синій електрик, пудровий. Дуже гарні, бачите, підхватики в цьому стилі. Так, в сірих кольорах є в нас декілька відтінків. Маємо сірий середній, ми його називаємо, сірий світлий з теплим відтінком і сірий світлий з холодним відтінком. Знову ж таки, є в нас магнітні ось такі підхватики, новинка. До речі, ціна їхня 400 гривень за штучку. Є в нас в наявності і дешевші магнітні підхвати. Ось, фіолетовий, бусковий колір, теракотовий, шоколад молочний і є гіркий шоколад. Далі золотисто горіховий, колір айворі, тільки отримали на днях, дуже гарний, такий світленький, гарний, приємний колір. Білий колір. І наостанок найпопулярніший сірий графітовий. Ви знаєте, що у нас якісне і недороге пошиття по ваших розмірах. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Телефонуйте мені або пишіть на Viber чи Telegram.